У Бога воїнства багато, багато в небі Божих сил, і тими силами керує архистратиг же Михаїл, і ми звертаємось до нього, коли важкий настане час.
Архістратиже Михаїле, моли Бога за нас, ти вигнав з неба непокірних, лукавих скинув гординів, і віра Божому закону численних воїнів створив.
Святий Архангел Михаїле, ти слави Божої вістун, небесних воїнств полководець і України опікун, фортеці Божого народу.
Ти з духом злим ведеш війну, щоб не чинив він більше шкоди. Зіпхни у пекло сатану, хай буде слава лише Богу.
У небі безхмарному сонечко сяє, а в небі нічному зірки мерехтять, та вище є небо, де правда витає, і ангели Богу співають серця. Їх множество многе на службі у Бога, та вище усіх є святий Михаїл, небесного війська він є воєвода, і є покровитель усіх Божих сил. Архангеле Божий, святий Михаїл, покрий нас під кровом святих твоїх крил, від всяких напастей ти нас бережи, і Богові вірними будь поможи.